Вітаю! Я Олександра Федорчук. І наступні кілька хвилин коротко про найважливіше зі SLAWA TV. Путін хоче руками Трампа принизити Зеленського, а Єврокомісія наголошує, саме Києву приймати рішення щодо розміщення іноземних військ в Україні. Перепоховання жертв Волинської трагедії, постраждалі від вибуху у Варшаві, конспірологія навколо виборів у Німеччині. Про це вже за мить. Путін хоче використати Трампа для приниження Зеленського. Так пропозицію очільника Кремля українському президенту щодо приїзду до Москви прокоментував український журналіст та публіцист Віталій Портников. Каже, справжній зміст такого запрошення полягає у тому, щоб Трамп тиснув на Зеленського, аби той поїхав до російської столиці з європейцями чи без них і, цитую, отримав усю порцію приниження.
Він прекрасно розуміє, що Зеленський сам по собі ніколи до Москви не поїде. До Москви не поїде. Але Путін вже бачив, як українська делегація всупереч волі українського президента і звичайній політичній логіці поїхала до Стамбулу вислуховувати всю цю маячню Мединського.
І додав, Путін може поводитися як хан Золотої Орди, до якого за ярликом приїхав київський князь, якого можна, цитую, удушити або помилувати. Є інший варіант розвитку подій. Якщо Зеленський не приїде до Москви, тоді Трамп скаже, що президент України зриває мирні перемовини.
Ось Путін нічого не принизився, поїхав до Америки. Ну поїхав, не принизився, тому що хоче миру. А Зеленський не хоче миру, тому не поїхав до Москви. Чим відрізняється поїздка Путіна до Америки від поїздки Зеленського до Москви з точки зору Трампа? Нічим.
То який ваш
Путін принизився перед Трампом з точки зору Трампа, а Зеленський хай принизиться перед Путіним.
Який вихід з цієї пастки бачить Портников, читайте на нашому сайті. Лише Україна має вирішувати щодо розміщення іноземних військ на своїй території. Про це заявила речниця Єврокомісії Паула Пінью. Раніше, після зустрічі коаліції охочих у Парижі, президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що 26 країн-учасниць готові надати підтримку Україні. Від відправлення військових контингентів до допомоги на суші, морі та в повітрі. На меті гарантування виконання Росією потенційної мирної угоди. У відповідь Путін попередив, західні війська стануть законною мішенню, якщо будуть розгорнуті. Більше на цю тему читайте на нашому сайті. Ексгумованих польських жертв волинської трагедії поховали у селі Пужники Тернопільської області. У церемонії взяли участь високопосадовці з Польщі та України, зокрема очільниця Сенату Малгожата Кідава-Блонська та заступниця Верховної Ради Олена Кондратюк. Поховання відбулося за християнськими традиціями. Голова Бюро міжнародної політики при президенті Польщі Марчин Пшидач зачитав лист від Кароля Навроцького. У ньому наголошувалася важливість Гадяцької унії і сподівання на справжнє примирення між країнами.
У свою чергу заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко висловив жаль через минулі конфлікти і закликав припинити політичні маніпуляції на основі цієї історії. Деталі на SLAWA TV. Тим часом у Варшаві двоє людей зазнали поранень від вибуху на полігоні в районі Рембертув. На територію об'єкту вони потрапили всупереч забороні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила військова жандармерія. На місці працювали сапери. Правоохоронці розслідують походження вибухового пристрою і обставини інциденту. За оновленнями ми пишемо на нашому сайті. Конспірологічні теорії захопили німецькі соцмережі після смерті 16 кандидатів на місцевих виборах у Північному Рейні Вестфалії, особливо через смерть 7 представників ультраправої партії АФД. У поліції ж заспокоюють, кількість смертей не є аномальною порівняно з попередніми кампаніями. Підозрілих обставин у більшості випадків немає, а випадки з АФД вважають випадковістю. Додам, що вибори у Північному Рейні Вестфалії заплановані на 14 вересня. У них бере участь понад 20 тисяч кандидатів. Це найнаселеніша федеральна земля Німеччини, в якій проживає понад 18 мільйонів осіб. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті SLAWA TV. На все добре!